Дуже такий оптимістичний початок був команд, ну, для Дніпра. І по грі, і ну, по результату все. Потім якось що сталося?
Налаштувались на суперника. Буквально там тиждень назад з ними грали і хотіли, ну, дати бій, показати гарну гру.
Угу.
Початок дійсно вийшов, були моменти, могли реалізовувати. Потім знайшли момент, забили, ненужний м'яч пропустили, і потім декілька помилок, і вже рахунок був 1-3, і з цього рахунку вже було важко вийти. Був момент в кінці першого тайму при грі п'ятому, реалізовує, і, можливо, би зовсім була друга картинка в другому таймі. А так час плинув в другому таймі. Моменти здавалися дуже складно. Майфон сів на свою половину поля, закрився, вже грав по рахунку, шукав наші помилки. Ну, а ми спішили, ми щось хотіли зробити, організувати, десь забити м'яч, вернутися в гру, але цього не зробили і вже дуже там багато в кінці помилок наробили непотрібних, пропустили там п'ятий, шостий м'яч і вже хотіли, звісно, на останок п'ятого, але взагалі нічого не виходило. Сьогодні так склалося.
Ну, нічого, да.
Будемо готуватися далі.
До неділю реабілітація за вами.
Ну, служба порятунку, так, у нас зараз такий графік. Майфон, служба порятунку. Ну, це цікаво, для хлопців це досвід, для хлопців це треба ставати чоловіками. Десь ми програємо цю силову боротьбу, десь ми програємо ось саме по чоловічому, так, десь в антропометрії уступаємо.
Угу.
І це сказується, і суперник цим користується неоднократно вже це було в цьому чемпіонаті. Десь може, трошки більше класу у команди. Там із Слободою так само було, десь із Майфоном. Ну, є такі проблеми, над цим працюємо, не все завжди виходить.
Ну, зрозуміло, успіхів.